Сьогодні на обід у нас суп з фрикадельок, рис із овочами, крабовий салат, сарделі відварні і салат з капусти. Це сьогодні в нас обід. Святковий настрій, хлопці теж виснажені, як кажуть, і хочеться теж і поїсти, і попити. На святковий стіл у нас буде шуба, крабовий салат, олів'є, нарізки ковбасні, пюре, суп або борщ, котлети, битки. Ну, таке все. Все пакуємо і віддаємо хлопцям на позиції. От, хто по можливості може, то обідають у нас. Пакуємо в коробки і передаємо дронщикам. Дронщики доставляють уже на позиції хлопцям. Це посилочка нашим дронщикам.
Плюс прийняли.
О, масло,
Масло,
майонез, файно.
яблуки, ковбаса, вітаміни, банани.
О, паштет.
Дякуємо за провізію. Будемо тепер чекати на новорічну посилку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!